Споживачам Троєщини відновлять гаряче водопостачання протягом 2 днів. Про відновлення постачання газу для ТЕЦ-6 домовились «Київенерго», Київська міська адміністрація, «Нафтогаз України». Очікується, що блакитне паливо подадуть сьогодні, 8 жовтня, а протягом 9 жовтня всі споживачі, яких обслуговує теплоелектроцентраль, отримають гарячу воду. Враховуючи технологічний процес запуску, подачу гарячої води до помешкань планується завершити до 8 вечора п'ятниці. Причиною відсутності гарячого водопостачання було рішення уряду щодо обмеження газопостачання столичних теплоджерел для економії природнього газу, яке вже скасоване.
Сейчас ведется процесс заполнения системы и включения водогрейных котлов на станции ТЭЦ-6. По нашим предварительным данным, до 8 вечера завтра на всей Троещине, это 650 домов, будет горячая вода. Поэтому первые жители Троещины уже утром или ближе к обеду получат горячую воду.